Вітаю вас, мої любі глядачі, на моєму каналі Світ Іриного в'язання. Сьогодні у нас неділя, вечір, шістнадцяте листопада, і цей тиждень промайнув у нас у грі «Магічний кубик» із циклу спільного проекту «В'яжемо українською» від чудової Олени Буганової. Усі посилання на цей спільник, на чат та на учасників цього спільного проекту ви знайдете під описом під відео. Запрошую вас навідатись до дівчаток, там дуже багато цікавого та натхненного. Можна надихнутися і підкупити собі щось цікавеньке, якісь ідейки. Жорсткі відключення світла не дали мені відзняти вступ до цього тижня магічного кубика. Сподіваюся, що він дасть, <laughs> що, що раптово не вимкнуть світло і мені вдасться записати таке заключне вже відео, можна сказати, з моїми проектами і як я провела цей тиждень. Що мені вдалося, а що не вдалося. Присвоєння номерочків для своїх проєктів я довірила колесу фортуни. Надалі вам вставлю таке маленьке коротеньке відео, як він мені, як це колесо обирало мені проекти, під яким номером їх брати в, в роботу. І Кубики цього тижня були м, дуже фартові, обирали всі шість проєктів. Я брала до роботи всі потрішки, намагалася просувати, щось навіть закінчила. Під номером один в мене була безрукавка з квадратів. Я в'яжу його, е, я в'яжу її, розпускаючи невдалий кардиган свій. Е, такий довгов'яз номер один у нас випадав дванадцятого та чотирнадцятого числа. Шкарпетки спицями в нас випадали один раз чотирнадцятого. Серветка, я в'язала блакитну серветку, розпочинала в тижні стартів минулого тижня. Випадали теж два рази, десятого та одинадцятого я її завершила. До речі, шкарпетки я теж завершила. Мені потрібно було дов'язати чорний снуд, віддати племінниці. Я теж його завершила. Він випадав нам один раз дванадцятого числа. О, і мені вдало, я приділила йому весь свій час, і мені вдалося його таки завершити. Шоколадна хмаринка, мій кардиган такий довгограючий, випадав два рази, десятого та тринадцятого числа. І шкарпетки гачком для дитячі шкарпетки, це моє така проба пера, випадали теж два рази, одинадцятого та тринадцятого числа. Маленькі підключення по, по днях я вам включу далі. Сподіваюся, вони вам <laughs> сподобаються. Там не було світла, я вибачаюся, відео таке при включені були всі можливі електролампочки, які на, працюють на батарейках, акумуляторах. Тому сильно мене не судіть, будь ласочка. Тож повернуся своїми виробами, результатами свого такого трудового тижня і побачимо, що в мене вийде. Дівчатка, привіт! Сьогодні у нас понеділок, ранок, ми без світла. Повключала лампочки, які могла, які на акумуляторах, і вирішила записати вам коротеньке в таке вступлення. Оленка нам сьогодні викинула два кубика три і п'ять. Тож хочу бистренько показати вам, поставити маркери і бігти працювати.
Вибачайте за якість відео, але як є. Під номером п'ять в мене вийшов оцей мій кардиганчик шоколадна хмаринка. Мені залишилося тут пров'язати тільки ось пілочку з однієї сторони і зшити обидва рукавчика. Сподіваюся, що світло вмикну, включать і я зможу це зробити. А під номером три у мене ось ця серветочка гачечком. Ось я поставила такий зелененький маркерочок. Тож, думаю, що сьогодні закінчу. Ну, якось так, побачимо, щось вийде в мене з цього чи ні. Дівчатка, сьогодні у нас вівторок, і цей тиждень, мабуть, буде увесь такий в маленьких підзйомках, в напівтемряві. Але нічого, сьогодні в нас випали кубики три та шість. Під номером три в мене ось ця серветка. Мені залишилося зв'язати тільки половину рядочка. Ось, ось цей рядочок завершаючий. І мені залишилось зв'язати ще половинку. І це буде закінченою роботою. Ось, а другий під номером шість це в мене ось шкарпетульки гачечком. Не впевнена, що вони будуть завершеною роботою, але впевнена, що я їх візьму і просуну. Ось поставила маркерочок. Ось так вони виглядають ближче. Цікаво лягає пряжа такими секціями. Ну, побачимо, що вийде. Вітаю, дівчатка! Сьогодні у нас вже четвер. Вчора е, нам випали кубики один та чотири. Це у мене е, була безрукавка з квадратів і чорний снуд. Я не мала змоги підключитися вчора, але просування були, вже покажу вам їх в підсумковому відео. А зараз тако роблю малесеньке включення на сьогодні. На сьогодні в нас випали кубики шість та п'ять. п'ять – це моя шоколадна хмаринка, а шість – це шкарпетки гачечком.
Шоколадна хмаринка у нас випадала у вівторок. Я нічого там не змінилося, не мала змоги її просунути. А шкарпетулечки гачечком випадали нам у понеділок. Я їх зв'язала, але буду розпускати, тому що в мене не вистачає довжини стопи. Я трошки погано роз... розрахувала, тож буду розпускати все, що було зв'язано, до маркерочка ось цього, і розпочинати знову. Тому що хочеться, щоб не валялися, а носилися. Не знаю, чи візьмусь, чи ні, тому що, ну, час завершувати вже цю хмаринку. Роботи тут небагато, і мені вже якось навіть перед самою собою якось трошки ніяково, ніяково, що я не можу, ем, не можу її закінчити і так довго тягну. Тож таке, я побігла працювати, поки є світло, а ви не перемикайтеся, скоро зустрінемось. Дівчатка, привіт, п'ятниця ранок, епопея зі світлом продовжується, і наш кубик теж продовжується. На сьогодні випали номер один та два. Номер один це в мене безрукавка з квадратів. Я тут паралельно, <laughs> паралельно розпускаючи зразу кардиган, в'яжу зразу квадрати. Номер один у нас уже випадав у середу. У мене було тільки готових три квадрати. В середу я зв'язала ще п'ять. Сьогодні буду продовжувати далі. І номер два це у нас в мене випав, у мене вийшли шкарпетки. Ось на такому етапі вони зараз у мене. Вив'язана п'ятка, маркера немає де ставити. Зв'язана із всім відомої Alize. Ця сіра — це Comfort Socks. А з оцими вкрапленнями ось ця це Artisan, також від Alize. Не хочу фокусувати. Ось. А ось ця темніша — це також Comfort Socks. Ну, фронт роботи на сьогодні. Шкарпетка у мене вже одна готова. Ось.
Ой, незручно, вибачайте. Дуже чекала номер два, вже не сподівалася, що він випаде. Тому що шкарпетки сестрі, вона дуже рідко щось просить, але вони вирішили наді мною змилос-, змилоститись і випали. Тож сьогодні плідно попрацюємо. Гарного всім дня! Я розпочну хвастатись своїми досягненнями по черзі. Під номером один у мене була безрукавка з квадратів із нашої української пряжі «Вівчарі». Вона випадала нам два рази, дванадцятого і чотирнадцятого числа. На дванадцяте число у мене було ось готово три квадратики. Я їх зв'язала в стартах. п'ять квадратиків я зв'язала дванадцятого числа і два квадратики я зв'язала чотирнадцятого числа. Просування невеличкі, але ниточка тоненька, гачок тоненький. Я задоволена, старт є. Помаленьку буду, <laughs> помаленьку буду собі продовжувати. Дуже мені подобається цей процес, процес цього в'язання. Звичайно, що квадратики треба буде розрівнювати. Я не встигла їх надіти на такий квадрат з дирочками, де вставляються такі. Я вставляю спиці, чотири спиці і натягую ось так на них квадрати. Змочую їх водою, щоб вони розрівнялися, і не знаю, навіть не рахувала ще, скільки мені їх потрібно, тож помаленьку в'яжу, бо думаю, що треба буде немало. У мене є тільки десять штук, як мінімум мені потрібно буде ще десять. Не знаю, буду помаленьку, помаленьку буду продовжувати. Під номер два колесо фортуни мені обрало поставити ось такі шкарпетульки зі спицями. Вони планувалися для сестри, я в'язала їх із залишків пряжі. Це Comfort Socks від Alize та Artisan. Але <laughs> щось я набрала не так, як потрібно, і ці шкарпетки вийшли не для сестри. Вони будуть завеликі, тож потрібно буде в'язати інші. Ці, звісно, розпускати ніхто не буде. Знайдуться їхні власники, хто буде їх носити. З пряжі Artisan виникла така дивна ситуація. У мене ось тут На цій, певне. Ні, на цій. У мене десь ось тут був вузлик. І після цього вузлика пішла вже якась інша нитка, інша розфарбовка. Ось навіть видно по ось цій блакитній, по блакитних рядочках ці, ця розфарбовка вийшла якась насиченіша, ніж ось тут такий блідний колір, розбавлений, ніби не прокрашений повністю, а тут а далі пішов такий насичений блакитний, потім пішли такі насичені зелені, їх також тут немає таких. Кольори я не підбирала, тому що це не принципіально, але така якась дивна ситуація. Мабуть, після того, як приєднали ниточку з іншого моточка, з іншої партії, мабуть, що такі пішли насиченіші кольори. Можливо, це мені, звісно, тільки здається, але нічому, ось такий зелений, теж тут такий світлий, з білими непрокрашеними волокнами, а тут таке все насичене, зелений і такий синій насичений, він теж тут не повністю профарбований. Ну, не знаю. Є вже як є, ці йдуть в готову роботу, а сестрі будуть в'язатися нові. Під номером три Фортуна мене порадувала ось цією серветкою. Серветки я в'язала вперше, і, знаєте, мабуть, я трішки розчарувалася, і серветки я більш в'язати не буду. Не знаю, в чому причина. Коли я цю серветку попрала, натягнула її, заблокувала на цими, підскажіть, як вони називаються, шпильками, зафіксувала на такій, на такому квадраті з пінопласту, вона ніби розтягнулася і була така красива. Вона висохла, все, і коли я її зняла з блокування, вона знову стягнулася, стала якась така, ну, якась така. Таке враження, що один елемент е, рапорту, от, наприклад, один клин, він тут зайвий. Один такий. Ось в мене їх вісім, якби їх зробити сім, мабуть, було б краще. І я таки думаю, що, можливо, ця пряжа зовсім не підходить для серветок. Можливо, вона м'яка, можливо, через це вона не тримає форму, ця серветка. Я не знаю. Ось, але <laughs> експериментувати я більш не буду і, мабуть, серветки це не моє. Хоча досвід є досвід, і Він ніколи не буде зайвим. Спробувати було е, варто. Мені здається, для серветок треба таки брати пряжу типу ірис. Вона така твердий, така нитка тверда, і, мабуть, тоді б вона б тримала форму. Але мені сподобався колір, я хотіла спробувати. Я спробувала, зрозуміла, що це не моє, але як декор, для декору моїх відео іноді буде з'являтися ось така краса блакитного кольору. Тож у мене в кубиках є ще одна готова робота. Під номером чотири у роботі у мене був ось цей такий снуд чорного кольору. Він в'язався в два оберти, він навипадав один раз у середу. На жаль, я вам його не покажу в, у, в розкладеному вигляді. Він вийшов метр двадцять в довжину, в ширину він вийшов двадцять п'ять сантиметрів, в'язався на спицях три і п'ять. Родзинка це ось в цих дирках рваних лакшері. Не знаю, правильно я їх в'язала чи неправильно. Замовнику подобається, і це головне. Ось такі дири. Ой, господи. Не знаю, що тут може подобатися. Ненавиджу я чорний колір, мало того, що ним важко в'язати, так до нього все й липне. Кожна пилинка, кожна волосинка. Але він чомусь найбільш ходовий цей чорний колір. Ну, мабуть, класика. Класика є класика. Тож, в мене також кубики мене порадували, і у мене є ще одна готова робота. Ось тут вони, ці дирки, в довільному такому порядку крізь. Ну, сподіваюся, замовник мене порадує фотографіями, і я також зможу похва... похвастатися із вами. А наразі це все, що є. Під номером п'ять у мене була моя багатостраждальна шоколадна хмаринка. Таке враження, що вона дійсно хмаринка, яку важко зловити.
Хоча на дворі іде дощ і хмаринок достатньо, але ось ця шоколадна у мене чомусь завжди тікає з рук. Е, начебто вона вже готова. Планочку ще одну я зв'язала, залишилось пришити гудзички, рукавчики я вже зшила. Все, як потрібно. Залишилося тільки пришити гудзички і поховати усі ці кінчики. Роботи, ну, на годинку, півтори, але я настільки не люблю е, ховати кінчики в виробах, що вони, ця хмаринка, вона не йде до мене. Не йде, не хоче. Я навіть не знаю чому. Таке враження, що мене <laughs> хтось зглазив з цією е, хмаринкою. І вона все ніяк в мене не завершиться. Вона, я її розпочала ще у стартах жовтня, і вже пройшло півмісяця листопада, а я все ніяк, ніяк вона мені не дається. Але найголовніше вже зв'язано. Залишилося взяти себе в руки і таки сховати кінчики і записати цей виріб у готові роботи. Ось такі справи у мене із цим кардиганчиком під номером п'ять. Під номером шість у мене були шкарпетки гачком, дитячі. В підключенні ви вже бачили, що вона була готова, але була закоротка по стопі. Я її, цю частину всю, розпускала до маркера, е, зробила перерахунки, відступила трошечки більше. І коли тепер дов'язала, залишилося тільки зшити, але зшивати я не, не хочу, поки не буде готова друга шкарпетка, хоча я вже не впевнена, що вона буде. Коли вона була готова, я примірила на ніжку, по стопі вона хороша, пагомілок у неї досить таки височенький, хоча я думала, що буде занадто низький, треба буде щось вигадувати. Але знаєте що? Вона завузька, вона на ніжку прям ось так, ось так, впритик-впритик, і навіть не тягнеться. Ну, верніше, вона впритик уже в розтягнутому такому вигляді.
А хотілося, щоб дитина походила хоча б до весни у них. Я, вони такі цупкенькі, я планувала їх, що вони будуть замість кімнатних капчиків, щоб по хаті було тепліше бігати. Ну, я навіть не знаю. І тепер <laughs> мені знову потрібно всю цю частину розпускати до маркера, ось до цього, розпускати ось цих три ряди, дов'язувати ще, у мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість косичок, дов'язувати мінімум ще дві косички, потім завершувати такими трьома з укороченими рядами і в'язати наново п'яточку. І ви знаєте, якби не охота спробувати щось нове і мати якийсь досвід, сказати, о, я таке в'язала. Я думаю, що я таке розпущу. Не знаю коли, не впевнена, коли я наважуся перев'язати. Хоча хотілося б щось, щоб вже, щоб вже бігало, щоб вже малюк бігав у них. Тож не знаю, можливо, я візьму їх у вільний тиждень, а можливо, візьму у звільнення спиці гачків, ну, звільнення інструментів. Я не знаю, я не, не знаю. Але більш, якщо я все ж таки дов'яжу їх, ці шкарпетки, я більш <laughs> гачком шкарпетки в'язати не буду. Це точно. Хотіла серветку спробувати, спробувала, не моє. Хотіла спробувати е, гачечком шкарпетки, спробувала, <laughs> впевнилася, що це не моє. Хоча завершити треба, тому що, ну, шкода, мені вже шкода, я, я хочу його, цей проект, завершити. Сподіваюся, що він завершиться. В'язала я із всім відомої Alize Artisan. Ось такий тиждень промайнув в мене майже в темряві, але щось в'язалося, є вдачі закінчені проекти, є невдачі, як ось ви бачили на останнім цим проектом.
Такі то в мене справи і такий то тиждень видався. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, взагалі вдячна, що ви завітали на мій канал, подивитися це відео чи навіть будь-яке. Вдвічі вдячніша буду за е, вподобайку, е, за коментар. Можливо, вам щось сподобалось, можливо, щось не сподобалось. Можете так, також написати. Важливий е, будь-який коментар, крім смайликів, крім сердечок. YouTube їх не розглядає як коментар. Це дуже важливо для просування каналу, просування чогось, не чогось, а нашого рідного українського. Нехай навіть це тільки ніша у рукоділі, але вона важлива, важлива для нас тепер, у теперішній важкий час. Буду вдячна за підписочку, якщо ви не підписані. Можливо, вас зацікавить навіть мої інші відео. Ласкаво прошу до переглядів. Бажаю вам насамперед світла в душі і в квартирі в наш важкий час, тому що нас трішечки обмежують в освітленні нашого, нашого такого важкого життя. Продовжуйте справу, не опускайте своїх рук, все налагодиться і все буде добре. Бажаю вам та вашій родині всього найкращого, найголовніше здоров'я. Дякую ще раз за перегляд. Всього вам найкращого. Скоро зустрінемось у подальших відео.